На Різдво мене, матусю, не чекай. Не прийду тобі колядки заспівати. Я тебе любив і рідний край, і не міг між вами вибирати. Ти на цвинтар йдеш щодня сумна, в косах сивина, в очах тривога. Я не винен, мамо, це війна. Нас вбиває і веде до Бога. Моя рана більше не болить, а могилу снігом засипає. Душа з раю в рідний дім летить, крильми сльози мамі витирає. Воскова свічка плаче на столі, Володя посміхається з світлини. Немає болю більше на землі, ніж смерть своєї рідної дитини. В минулому лишився його сміх. Там поруч з ним молитвами й думками. Володя був як сонечко для всіх, дарунком Бога для своєї мами. Він перший крок із її рук ступив, хотів все чути, бачити і знати. Понад усе хлопчик казки любив, навчився рано сам книжки читати. Здавалося, він жити поспішав. Пішов до школи, друзів мав багато, допитливий, цікавився, читав. Мамі знаходив час допомагати. Моє дитятко, добре, золоте, веселий, щирий, чесний, справедливий. Дивилася, як хлопчик мій росте, і так хотіла, щоби став щасливий. Святкову вишиванку одягав, такий стрункий, розумний і вродливий. Просила в Господа, щоб добру долю дав, а я завжди пишалась своїм сином. Мало прожив, а все себе шукав. Короткою була життя дорога. Ти рано воїном в небеснім війську став. Знайшов себе, тепер служиш у Бога. Ліцей спортивний, ніби й не твоє, духовна семінарія не склалось. І стільки світлих мрій у тебе є, життя попереду тоді тобі здавалось. Коли Майдан в столиці, був з тими, хто життя хотів змінити, бо серце патріота в грудях мав, в оновленій хотів країні жити. Бандерівцем себе ти називав, праці Бандери взявся всі читати, легких доріг для себе не шукав, а Україна була друга мати. В юридичну академію вступив, правий сектор, АТО, допомога. Життям своїм на крилах він летів, короткою була його дорога. Аеропорт Донецький захищав, у вуз військовий право пішов вчити, на будівництві за кордоном працював, продовжував себе в житті шукати. Кохану в інтернеті син зустрів. Травма важка, Оля тоді хворіла. Своїм коханням він її зцілив. Вона його так віддано любила. Таке кохання тільки у книжках. Щаслива я весілля готувала, носив Володя Олю на руках.
А я у снах онуків сповивала. Прийшла війна, кривавий в неї слід, і чорні ворони у небі закричали. Один із перших ти пішов на схід, а ми молилися за тебе і чекали. Дзвонив, казав, все добре, я живий. Вірив, що свято перемоги буде, і прапор український рідний свій побачать над Кремлем ще вільні люди. Був снайпером, своїх він прикривав, стояв на смерть, не думав відступати. Він наче колос скошений упав, і чорна звістка полетіла в хату. А далі ніби зупинився час. Дорога, люди стали на коліна, не вірили, що ти залишив нас, як вирок долі, чорна та хустина. Мені на коси випав вічний сніг, і сили більше не було кричати. Не прийде син на батьківський поріг, не приведе невісточку до хати. Просили тебе, рідний наш, вставай, очі відкрий, прокинься, любий сину, рано тобі йти у Божий рай, хай я за тебе ляжу в домовину. Мамо, не плач, я в сон твій повернусь, витру сльозу і подарую квіти. У Бога на хвилинку відпрошусь, щоб ти могла хоча б у сні радіти. Олю, з тобою ми б щасливими були. Так вірно, так мене з війни чекала. Пробач, фату тобі не одягли, собі чорну хустину пов'язала. В храмі свічки горять за упокій, друзі сумують, рідні, брат чекають. Для нас живий завжди ти, сину мій, бо ти герой, герої не вмирають. Стежина на цвинтар, йду щодня сумна, не знаю, де беруться жити сили. Хай буде проклята навіки та війна, і ті кати, що сина мого вбили.